Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі побратими і посестри, ми раді бачити сьогодні і зустрітися з нашим побратимом, братом Олегом, який зараз виконує бойові завдання, служить в Збройних силах України. І братику хочемо подякувати від всіх нас, від військових капеланів, від організації за, братику, твою працю, за побратимів, за те, що ви бороните, оберігаєте нас, знищуєте ворога і робите все, щоб це все закінчилося. Братику, дякуємо. Сьогодні побратим відправляється вже безпосередньо на схід нашої неньки України. Передав нам ось таку подяку чудову і передав стяг з молитвою націоналіста. Братику, дякуємо.
Дякую вам, дякую всім, хто допомагає ГО військовим капеланам міста Києва. Знайте, що разом тільки ми можемо перемогти нашого ворога. І слава Україні!
Героям слава! Також не з пустими руками відправляємо побратима. Це в нас є і їжа. Дякуємо, потужні крила, дівчатка в, в паках. Дякуємо також за ось такі люди доброї волі передали в нас і запальнички, чайочки, енергетичні напої. Дякуємо пластуни міста Калуша за ось такі сушені страви від пластунів, суп гороховий. Дякуємо отець Івані за теж таку їжу. Андрій Решочко, дякуємо братику за ось такі вітаміни. Це в нас і чай, і варення, мівінка. І взагалі всім дякуємо, хто підтримує наших козаків.
Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Тільки разом. Героям слава!